І шоколадний нана. На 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 на.
І вони.
На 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 на. На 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 на.
А що происходит?
Я стараться.
Там що з тобою, машинка маленька? Ти куди полетіла?
Блин, тільки що так получилось хорошо.
Вона улетіла. <gasps> Чого вона пригає, Вова? Ти де?
Я на заправці.
Я улетів. Вова, я улетів, я прилетів.
Ти можеш подальше говорити від мікрофону.
Я знову улетів.
Та ти можеш хоча б на мікрофон прям не говорити, не миє в динамік.
Я знову улетів. Ти дивишся вообще, Вова?
Йо-маю.
<laughs> Ти що?
Ти куди?
Ух, вона улетіла в космос.
Я бачу, як ти летиш.
Це так смішно, просто ти вийшов, і з тебе тупо мітла, двостволка, конус випали, і ти пропав.
Можеш теж так набрати всяких предметів і вийти.
А скільки в тебе? А, я заходжу вже, Вова, я заходжу.
Во. У нас машина не заспавнилась. Тут опять нема машини.
Та це ти просто, ну. Ще один создавай, ну Вова, ну мені тебе вчить, блін, чи ти полунь.
Це ж не так работає, нема машини, во, ну нема машини.
В смысле нема?
Ну прямо.
Вони всі в небо влетіли, чи що?
Підійди сюди, пожалуйста.
<laughs> Я бачу, як вона літає.
Куда ж ти? Ручник. <laughs> Я на ручник.
Ти де?
Та я за тобою біжу.
Вона без одного колеса, Вова. В багажнику особо опасний об'єкт.
<laughs> Ой, улетіла.
Я не хочу до нього приближатися.
О, я взлетаю на взлет.
А я присідати не можу. От до остановки чи от?
Направо. Полетел я. Що там происходит? Давай, вези мене.
Блін, ну їх придавило. Каністру санками задавило. Бідна каністрочка.
<laughs> Не отпусти, я сейчас. Да отойди, я сейчас.
Пішли воно.
Отойди. Так, не трогай саночки.
Все, я все поняв.
Не трогай санки.
Це тепер з другої сторони тепер твоя машина, ти хазяїн, так що. Ні, я не буду пить масло. Да ну ні, ну стой. Ну, Вова, це моя машина. Та отвали, ну Вова.
Не трогай мою машину.
Я не трогаю, це шовні просто.
Сейчас заведемося на світ. Ух ти ж, подарочки які. Неожиданно, но неприятно.
Що?
Ти чуть в дом на великій скорості не втаранився.
<laughs>
А що ти так тіпає?
Я притягую рулетку.
Та не трогай мою машину.
Це лоурайдер, Вова.
Який райдер?
Лоурайдерська машина.
Яка райдер?
Вова, подивись, що там ззаді происходит.
Та в мене даже, блін, каністра дригається. <laughs> Успокойся.
А що я?
Вони за тебе каністра. Даже вона під текстуру провалилась за тебе, дурачок.
І за тебе я застряв.
Що?
І за тебе я застряв.
В смысле? Та ну, Вова, ну я тільки цю машину нашов, <laughs> дурачок. Ну, я так поняв, ти на свій борт не візьмеш, да? Це... Ну що ти робиш? Де бутель? Та що з тобою не то? Та ну, Вова, ну.
Що?
Якщо з моєю машиною <laughs> щось случиться.
Що значить случиться на виражі?
Ну от именно, вона в гаражі.
Зніми ручник, покажу. Надо просто.
Зачем?
Надо просто. Знімай.
Просто не буває.
Буває.
Угу.
Ручник.
Угу. Ти забрав письмо мами, ні? Та ну що ти робиш? Мене 6 FPS, дурачок, 4. 1. Ну що ти робиш? Що це за состиковка, дурак? Ёкарный бабай. Я ж кажу, я тебе жду на всі забрати.
З мене наушники злетіли. Я зацепився за твій багажник.
А, ти врізався. Я хотів тобі ковбаси дати, але так як ти в мене врізався, ковбаса улетіла, так що.
А ти не.
Поїхав. Welcome to Vietnam.
<laughs> Тянеш за собою просто. Ух ти.
<laughs> Ти щось.
А если я еще протянусь сам? Полуничник.
Снимай давай такси 1560.
Колесо отлетіло твоє.
Я розмотався, Вова.
А я цілёхенький.
А яким мене боком все з салона вообще все повилітало?
Я тепер перекатю поле. З мене просто все випало.
Поможи, пожалуйста.
Точніше, наоборот, з мене нічого не випало, крім тахометра і багажника.
В мене все випало, в мене тахометр, двері, капот. Біжи по ці з'їсть.
Ой, боже.
З'їсть по колесам мої хлороген.
Ну, все поцарапався.
А чого воно так в один момент взяло і розвалилось все, як Совєтський Союз?
Я просто по таймінгу нажав приземлитися.
Як це приземлився?
Ну, притягнутися. Ну, я, в принципі, до цього ще довго і минуту десь <laughs> нажимав. Но воно все одно. Так, бардачок то не надо, не надо.
Надо, надо.
Нет. Так, я собрав тільки три, скільки? Раз, два, три, подсчет, три колеса я собрав.
Треба чотири.
Четверте, я не знаю, це не моя проблема. А вот вона сховалася ззаді. Ай-яй-яй, яке погано.
Ай-яй-яй, сховалась така. Тю-тю-тю.
Ти як той. Я умер. <laughs> Просто із-за двері я двері в себе хлопнув. Вова, назад!
Ну що? Ну зачем? Ну,
Так ти на проході став.
мене колеса під текстуру ушли.
Який чиє?
У мене просто фото, начебто мільйон колес з неба через твою машину і в текстури.
Так, а моя машина в твоїй чуть-чуть застряла. Совсем чуть-чуть. І в тебе радіо работает чуть.
Спікерний бабай. Що це?
Заткнись на радіо.
<laughs> Так, на уверенно. Я, короче, сейчас поїду вдоль дороги, буду свої фари собирать. А де дверь? Алло.
Я тобі скинув <laughs> двері. Ти де її прогавив?
А де дверь?
Вона вот тут лежала, вот тут прям лежала. Нічого не.
А де сейчас?
А я откуда знаю, я її привіз. Ти її не забрав.
Ну, значить. В смысле її не було? А, козирьок.
Там по всій дорозі, бо мене так мотиляло, як мотилька.
<laughs> Я, ну мені було весело до того моменту, як я без двері остався. О, мій бампер бачу.
Так, це що, лежить? Це що вообще? А тут старий якийсь. Вова, вот твій диск, тут ще один на ця кришечка.
Мій бампер. Угу.
Тут такий громкий звук столкновения предметів.
Я почистився.
Лови колесико, вот, Вова, колесико. Это не колесико, а ця штучка.
Тихо. Тут, блин, ціле поле чудес прям. О, Вова, твій тахометр.
<laughs> Поле чудес.
Твій тахометр.
А.
Отут твоя приборка.
А це чиє? Оце, извиняюсь, просить, оце чиє тут.
Скоріше всього, це мої. Я не поняв, куди мої.
Самолёт, Вова, самолёт.
Який самоліт, Вова, де?
Самолёт летить. Де, подожди, де? Вот след, самолёт летить.
Де?
Вот, вот, вот. <laughs> Ну як тобі об'ясню, шлейф іде такий довгий на небі. От бачиш, на небі шлейф такий великий самолёт. Та подожди, так куда ж?
Куда? Прямо, направо, налево?
Як заїзд хочу, дуже ужас. А, ні, не хочу. Я ж вмирав.
Куда? Направо, налево?
Ти ж предупреждай, коли тормозиш.
Куда? Давай туда.
Там, де світло є.
Вот туда.
По газах. Та ну отпусти, ні, я не хочу ще раз, отпусти мене. Та що ти зробив? Я срізаю. Вова, там ще, там типа міні-заправка, камінь! Це у мене колесо нахрен.
Куда ти там срізаєш?
Подожди, а де моє колесо?
<laughs> Як це все момент газу дав. Я бачу, щось лежить на дорозі.
Можеш підібрати, бо в мене колесо літає з текстуром.
Так, це твоє радіо.
Текстур. Радіо.
FM. На.
Можеш моє колесо підібрати, пожалуйста?
На своє радіо, коротше.
Да.
Там розберешся, де воно в салоні.
Подай, бо в мене літає все, я просто не бачу.
Так, давай я засейвлюсь сначала.
Я на трасу просто заїхати нормально не можу.
Вот колесико.
Тільки його взяв, наче з неба. Можеш його просто поставити?
А це що лежить?
Ой.
Це твоє радіо.
Ой, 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 ой. Ой. Ой.
Ти там брейк вообще на всіх колесах.
Вибач.
Капець кінематографічно проїхав мимо мого трупа. І в закат уїхав.
Я поїхав, короче, до цього.
Стой, да подожди.
А, ну окей. Я то...
Стой, стой. Стой, подожди ты. Стой, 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 стой.
Та не трогай мене машину. Ніга.
Стой, стой, стой. Стой, стой, стой.
Ніга, отстань.
Стой ти. Груз в багажник закинув. О, в мене теж тут лежить.
А, ковбаску? О, вау, ковбаска дивись.
Там ковбаска, да, я ковбаски твої закинув.
На,
Шоколадні.
так обична ковбаска.
Ну там ще дві шоколадні.
Так ти не будеш обичну?
Ні. А, от моє ж все лежить, я не подобрав. Просто з мене висипало все, як на розхват розбирайте.
Так, тепер мені треба забрати шоколадні ковбаски з мого багажника.
І шоколадний на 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 на.
Ой. І вони. А що происходит?